Мультик — це добре, а книжка?
Ну, ще краще, надто дитяча книжка. І саме про таку сьогодні розповідає у своєму огляді наш Дмитро Слівний.
А я впевнена, що й дорослі дізнаються з неї багато чого цікавого, адже вона розповідає про роботу людського тіла, хоч назву має цілком легковажно.
Да.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». І сьогодні історія для маленьких читачів віком приблизно від 3 років. «Кози з носа та інші копалини в мені». Це дитяча, чудово ілюстрована книга української авторки Ганни Булгакової з серії «Дітям про інтимне». Головна мета цього видання – без сорому та з гумором пояснити дітям природні процеси, що відбуваються в їхньому тілі. Головні герої книжки – сестри Ганя та Настя, які вирішують дослідити копалини людського тіла. Вони дізнаються, звідки беруться соплі та кози, чи є вони корисними, як правильно дотримуватися гігієни та як видобувати ці копалини без шкоди для здоров'я. Цитата. Важливо! Невелика кількість закисів у куточках очей чи вздовж вій після сну – це нормально. Проте рясні виділення, що заважають бачити, можуть свідчити про захворювання. «Кози з носа та інші копалини в мені» отримала схвальні відгуки від читачів та критиків. Адже ці кумедні, дотепні і повчальні пригоди виявилися такими класними, що зацікавили журі книги року BBC 2024. Загалом це унікальна книжка на табуйовану тему, що легко і з гумором пояснює малечі правила особистої гігієни та допомагає батькам обговорювати з дітьми природні процеси в їхньому тілі. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.